Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, це було все на наших очах, як становилась Національна гвардія. Вона становилась, перш за все, це професійно, друге, це забезпеченість матеріально-технічними засобами виросла прямо на очах. І якщо взяти і порівняти е, ту ж навченість особового складу, яка була в тринадцятому, дванадцятому роках до чотирнадцятого року, і зараз порівняти це, я без перебільшення скажу, е, це небо і земля. Зараз е, в цій залі, напевно, немає військовослужбовців за контрактом, офіцерів або прапорщиків, які б не приймали участь в бойових діях, які не чули розрив мін, посвисту куль, пострілів з танків. Таких, напевне, немає в цій залі, я з цієї категорії ще назвав, ну, крім військовослужбовців строкової служби. Я в цей день хочу побажати всім миру, щастя, злагоди, благодаті Божої. От, але не можу не згадати тих військовослужбовців, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, які перші стали щитом на східних рубежах нашої батьківщини. Давайте пом'янемо хвилиною мовчання тих військовослужбовців, які полягли за нашу державу.
Коли тривога бойова лунає, ми як один в гвардійському строю. І в рідній Україні кожний знає, що землю ми боронимо свою. На вірність присягнули Україні і по-гвардійськи будемо служить. Ми бережемо лани і небо синє, за нашу волю гвардія стоїть. Проходять строєм гвардії солдати, і пісня птахом лине в небесах. На нас з любов'ю дивляться дівчата, а у матусі сльози на очах.
Пройдемо разом бойові дороги, щоб Україна квітла у віках. Гвардійцям світить сонце перемоги, і наша зброя у міцних руках, гвардійський стяг над нами в'ється, дороги слави нас вперед веде, в бою ніколи не здається, не відступає гвардія ніде.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.